Привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, я закінчила ось таку невеличку маленьку розфарбовку з мандалами і вирішила зняти на огляд, огляд на цю завершену розфарбовку, так, на ілюстрації в ній, які в мене вийшли. Я завершила цю розфарбовку за місяць. За місяць, який місяць? Червень, липень, за серпень, так, за місяць серпень, і там буквально декілька, здається, одну ілюстрацію я розфарбувала в липні, і декілька ілюстрацій я розфарбувала в вересні, і тому е, можна сказати, що я завершила її за один місяць, цю розфарбовочку, і насправді це друга розфарбовка в моєму житті, яку я завершила. Е, тому ось вирішила зняти на неї огляд. Е, так, зараз я вам трошечки приближу, ось так, щоб було краще видно. Е, отже, перша ілюстрація це ось така зі скатами. Е, це було на якийсь челендж, де я рандомно вибирала три кольори олівців. Е, так, потім ось така ілюстрація. Е, загалом в цій розфарбовці я використовувала свої такі маркери від Зебра, там у мене шість, здається, кольорів. Е, і ви дуже багато будете бачити тут ці кольори, так? Ось така осіння ілюстрація. Так, далі ось така, це теж було, здається, на челендж розфарбовано. В принципі, мені подобається. Ні, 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 ні. Це не на челендж, це просто я сама розфарбовувала, обираючи кольори, так. Ось така ілюстрація теж. Довго її відкладала, але все ж таки розфарбувала. Ось ця ілюстрація з, з літучими мишками. Потім ось така ілюстрація. Це остання ілюстрація, яку я тут розфарбувала. Чесно, я вже ледь її завершила, тому що тут дуже багато дрібних деталей і мені було важко її розфарбовувати. Так, ось ця з зірками ілюстрація, дуже багато таких жовтих, оранжевих кольорів. Так, ось така з птахами ілюстрація мандала. Так, ось така різні такі розкидані предмети. Тут ще ви будете бачити багато такої червоної ручки, бо я хотіла її закінчити в цій розфарбовці, але, на жаль, там ще є паста, її ще там немало, я не знаю, для чого мені ця червона ручка і де я ще буду її використовувати, бо більше таких розфарбовок я поки не планую купувати, але хто знає. Так, ось така роз, е, ілюстрація з такими баранцями, чи як їх звати, не знаю. Так, ось така мандала. Тут вона повністю розфарбована ось цими фломастерами від Зебра, так, маркерами. І тут всі кольори я використовувала цих маркерів, тому скільки їх тут у мене: фіолетовий, блакитний, коричневий, жовтий. Так, фіолетовий, блакитний, коричневий, жовтий, чотири. Ні, мені здається, що їх п'ять або шість навіть.
А, ну оранжевий. Ну, виходить, що п'ять. Начебто як. Так, ладно, добре, <laughs> продовжуємо. Ось ця ілюстрація мені дуже подобається, як вона вийшла, класна, така яскрава. А, ось така осіння ілюстрація теж непогана. А, знову мандала така, ніби як на морі. Я таки зробила, що це всередині це ніби хвилі, такі, знаєте, це сонце, це такі хвилі там, а це берег. Мені подобається. Так, ось така конячка, це теж було на челендж розфарбовано, типу, коли я обирала рандомні кольори. І ось тут я зробила викраску цих кольорів. Мені було важко розфарбовувати цими кольорами, бо тут були ось цей сірий і цей зелений. Я взагалі не знала, куди їх використовувати, але ну, щось ось таке вийшло. Сама б я такі кольори не обрала. Але мені подобається, як е, ось ці два кольори поєднуються між собою, тому, в принципі, є користь від цього челенджу. Так. Потім ось така ще е, поні. Ось такі різні якісь предмети накидані, ніби село. Так. Е, так, потім е, такі всякі овочі. Овочі. Це взагалі не знала, як розфарбовувати. Тут багато чого накидано і розібратись в цьому було досить важко, але щось таке вийшло нормально. Е, це такі, типу, речі пов'язані зі спортом, теж прикольні. Е, це такі бджілки, мені подобаються, гарно вийшли. Це яблучки, це, здається, ілюстрація, яку я взагалі тут... Ні, ні, це була друга, яку я тут розфарбовувала. Перша буде трішки далі. Це була друга. Так, я тут, бачите, навіть зробила градієнт, в яблучках дуже старалася. Так, ось така мандала, типу, як з Хеллоуін всім пов'язано, так. Ну, таке. Це жуки, теж дуже довго відкладувала цю ілюстрацію, але все ж таки досить швидко її розфарбувала, навіть здивувалась. Типу, я думала, що я буду дуже довго над нею сидіти, але дуже швидко розфарбувала і здивована була, що так вдалося її швидко розфарбувати. А, так, це ось така літня ілюстрація, теж прикольна. Це ось з такими ведмедиками, досить дивна, але ну, особливо в цій частині, якось їх так зліпили, незрозуміло, але, в принципі, я змогла розібратись, це мене радує. Так, далі у нас з вами ось така мандала ще. Просто тут три кольори, здається, я використовувала. Здається, три. Потім ось така, типу, як з днем народження мандала, так, на день народження, з подаруночками, тортиком. Теж прикольно, це теж подаруночки.
Так, ось така мандала, я зробила її трьох кольорів, ніби це таке сонце яскраве дуже. Хоча камера, до речі, ось цей оранжевий колір робить його якимсь рожевим, ну він оранжевий, просто знайте про це. Причому він такий, ну, типу, темно-оранжевий, він не світло-оранжевий, він темно-оранжевий. Так, ось це, по-моєму, здається, я першою цю мандалу розфарбовувала. Е, так, і остання ілюстрація, це ось така ілюстрація з е, такими зайцями. Теж цими фломастерами своїми розфарбовувала. В принципі, на цьому все. Це все, що я хотіла вам за сьогодні показати. Е, не знаю, хто буде дивитись це відео, кому воно буде цікаво, але, можливо, когось воно зацікавить. Е, в будь-якому випадку я вам дякую за перегляд, і ми з вами побачимось в наступному відео. Всім пока-пока!